Так, а тепер давайте ж перейдемо, власне, до того, про що я хотіла зробити. Тому що мені так хотілося трошечки, хоч, хоча б трошечки, хоч з кимось там е, проговорити оцей момент, е, заохотити вас до того, щоб е, ви або поцікавилися цим серіалом, або ви поцікавитеся ним після того, як я вам розкажу додаткову інформацію. І ті, хто подивилися і у кого є відгуки на неї, на нього, е, напишіть в коментах. Мені дуже цікаво буде послухати ваші думки, хто ваші улюблені персонажі, хто не улюблені, чи арка персонажа вам дуже сподобалася, хто викликає у вас відразу, тому що, по суті, ну, от, наприклад, якщо брати перший сезон, то а, туди приїхали багаті люди, і на курорті їх обслуговували а, обслуговувальний персонал. І для всіх багатих все закінчилося, ну, стандартно, у них були якісь зміни, але вони виїхали з курорту всі, а, а, з чим приїхали, з тим і поїхали. А для тих, хто їх обслуговував, для обслуговуючого персонажа, а, серіал закінчився драматично погано для більшості героїв. А, Якщо говорити про цей сезон «Білого лотоса», то ем, тут ем, все відбувається трошечки не так, але за, забагато злочинців і забагато тих, хто з одного боку, ну, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, взагалі не заслуговують на те, що вони мають, не отримали покарання. Не отримали покарання. Хоча, з іншого боку, ам, покарання, ну, типу, половину героїв покарання не наздогнало, половину героїв покарання не наздогнало, а деякі герої просто прийняли це як свою нову долю, як свою нову ідентичність, і для них це хороше переродження. Але деякі, деяких персонажів мені хотілося прямо, от, щоб з ними щось не так все легко у них у житті відбувалося, і, зокрема, це росіяни, які є в серіалі. Так, в цьому серіалі є росіяни, і дуже великий скандал, пов'язаний з цим серіалом, був пов'язаний з тим, що там з'явився персонаж росіянин. І українці висловлювали дуже велике занепокоєння стосовно того, що знову продовжується якась легалізація росіян у серіалах. Але все було не зовсім так, як ми того очікували. І я навіть тішуся тому, що ці росіяни там були. Тому що, зараз я покажу вам уривок з іншого серіалу, але поясню, чому я показую цей уривок.
How did you know I was Russian?
Korovka, Russian chocolate, you have a smudge. Good luck at the performance tonight. Sorry. I noticed the indentations on your fingers. At first I thought violin, but the spacing's a bit too wide and there's no markings under your chin, so cello.
Hmm. Hmm. How did you know I have a performance?
Your collar has a bit of moisture, freshly showered, so I assumed you were either headed to work or going out on a date, and with all due respect, it would be unusual for a woman as beautiful as you to be taking the subway to a date.
You see a lot.
Well, I've seen a lot.
Next stop, sixty-sixth Street, Lincoln Center.
Perhaps you would like to come to the performance? Maybe afterwards we could grab a drink?
I would love to.
Це якась пародія? Ні, це не пародія, це уривок з одного із серіалів, де персонаж знайомиться з росіянкою в метро, і ми бачимо дуже інтелігентну росіянку, яка грає на violin, на скрипці, і, коротше, у неї там відбиток на підборідді. Ну, і одним словом вони знайомляться, і це така росіянка, яка любить коровку, шоколад. Ну, причому, що коровка, ті, хто писали сценарій, не дуже в курсі, що таке коровка. Одним словом, нам знову презентують романтизований образ росіянки. І я просто показала цей уривок з цього серіалу для того, щоб ви зрозуміли, які появи росіян в серіалах мені не подобаються. Те, що відбувалося у «Білому лотосі» до сьомої серії, восьмої не рахую, восьма мене розчарувала, восьма не, не допомогла мені отримати сатисфакцію, яку я очікувала, але я отримала сатисфакцію трошки іншим способом. Зараз я вам буду показувати покроково цю сатисфакцію. По-перше, давайте ж знайомитися, власне.
สวัสดีครับ Welcome.
This is Valentine. He will be your health mentor.
A health mentor. I love it.
Wow.
Okay.
He is our best. Everyone requests him because he's handsome. <laughs>
I look forward to working with you.
He's from Russia.
Ну, і обличчя у головних героїнь таке зразу, е, ну, окей. Але потім вони починають обговорювати, що він красень, він красень. Актор насправді не росіянин. Росіян ми побачимо трошки згодом, коли він познайомить своїх е, е, клієнток з своїми друзями у нічному клубі. І, в принципі, коли я бачу, що росіян презентують таким чином, я а, йду на компроміс з тим, що, слава Богу, отак от нормально, окей. І дуже дякую Парасці Люті, яка написала, що ту скрипальку вбили. Це прекрасно. Але дивимося ж на росіян, які розширюються. Це у нас росіянин, але актор насправді, по-моєму, латвієць, а зараз його друзі. Ну тут вже ж, звісно, морди знайомі.
And I did exercise with tires. When you flip tires and, and ropes, like heavy ropes.
І тут нам починає, значить, серіал більше розповідати про те, що таке росіяни і що таке взаємодія між росіянами, і як вони взагалі спілкуються. І мені така презентація росіян теж подобається, тому що, ну, зрештою, ми відходимо від романтизації вишуканих висококультурних людей, а повертаємося до світу бариг, алкоголіків, проституток і от этого вот всього.
Леша, ты поэтому ты трубку не берешь?
А, не, я, я просто не смотрел, э, ничего нет.
Ты поганый лжец. Я в очередной раз, идиотка, поверила твоим словам.
Не, не,
Ты притащил каких-то трех проституток
Валик пригласил нас сюда со своими клиентами, все, ничего не Да, пять часов.
Пять часов. Смотрел на телефон, и ты прячешься где? В моем старом клубе.
Э, Забрало закрой, сказал.
Телефон, и где ты решил спрятаться? Okay, I think we should go.
Жаль, що ми не побачили ніяких сцен домашнього насилля. Сцен домашнього насилля були тільки з боку жінки, а що не дуже правдоподобно, тому що е, насправді в правдивому житті е, русський Ванюшка її б уже е, оприходував. Але трошки спойлерів з фільму. В другій е, серії сезону е, грабують ювелірний магазин. І ми не знаємо, хто пограбував, а потім у шостій серії сезону з'ясовується, що пограбували цей прекрасний Валентин, масажист, і його російські друзі. І це відбувається в епізоді, коли охоронець дивиться на них у залі і впізнає тих, хто на нього напав, і усвідомлює, що грабіжниками були росіяни. Мені подобається, коли в серіалі є якісь об'єктивно погані злочинці, злочин яких є очевидним, і коли цей злочин віддають тим, хто заслуговує бути призначеним відповідальним за цей злочин. І насправді, попри те, що у останній серії сезону я думала, що росіян повбивають, або там, ну, принаймні, когось із них пристрелять, цього не сталося. Взагалі, розв'язка була дуже неприємна, через це я ще більше зневажаю Гайтока. Але я знайшла упокоєння в іншому факті. Я сіла дивитися огляди на ці серіали, на, на, на цей сезон серед різних блогерів, які оглядають серії. І що ж я там почула?
And that was when Gaitok noticed Laurie with Valentine and his friends. Gaitok noticed their faces carefully, and what do you know? The getaway driver was Vlad, and the man who fought with Gaitok was none other than Alexei. Valentine showing up in front of the security office as the car was driving in was something planned and not as innocent as it may have looked at first glance. To all the fans who called it from the day the robbery happened, good on you! Look at you all having eagle eyes.
There was a major revelation in this episode, and that was that Valentine, Alexei, and Vlad were the people that were involved in the robbery in episode two. Something that many of us predicted the moment that the friends were introduced to us. And I think this is what could potentially be at the heart of the shootout from the first episode.
At the fight, he looks down and he sees Laurie with the three Russians and realizes pretty quickly that they are indeed the robbers. We never really saw the second guy in the car the way that the robbery was shot, but in a flashback from Gaitok's perspective, we see Vlad get out of the car with only a mask over his mouth and his nose, but you can clearly tell it's him. I feel like we've all known that they were the robbers, especially since Valentin was the distraction at the gate.
І мені так подобається в цих всіх обговореннях те, що взагалі не було сумніву, що це росіяни, ці злочинці. І це зразу стало зрозуміло, як тільки нам показали росіян. І ви всі зразу вгадали, ну, мається на увазі, коли вони звертаються до аудиторії, ви всі зразу зрозуміли, ви всі писали, що це росіяни, точно грабіжники. Мені подобається культурний продукт, в якому з'являється злочинець, і всі одразу думають на росіян. І як тільки росіяни з'являються в кадрі, всі думають, ну, якщо хтось і злочинець, то це росіяни. Це прекрасно. І мені здається, що позитивна риса цього серіалу в тому, що попри те, що світ відмовляється дуже багато говорити про злочини Росії і говорить, що це у України якась невловима жага люті до невинних русських людей, коли з'являється продукт, в якому слово Russian і criminal <laughs> стоять у зв'язці і повторюються неодноразово, це прекрасно, тому що це все-таки закріплює те місце, яке росіяни мають мати у популярній культурі.
Now that we know that the Russian boys are criminals and swindlers, do you think Valentin may or may not have recorded his intimate time with Jacqueline to use it against her? I would not be surprised if that is what he does.
І мені дуже подобається, що у багатьох таких відгуках і оглядах є ще фантазії з приводу того, які ще інші злочини можуть вчинити росіяни. І ці фантазії насправді йдуть далі, ніж те, що відбувається в серіалі. Дуже багато припущень стосовно того, що от вони можуть і ще це зробити, і ще це зробити, і так зробити. Ну і тим більше припущень стосовно того, що
The reason I say nobody is I wouldn't consider this main cast, but I do think at least one or two, if not all three of the Russians will die, and maybe a bodyguard or two.
як мінімум один-два, а може і всі три росіянини їх вб'ють. Боже, це просто мед, мед для моїх вух. А, одним словом, знаєте, цей серіал почав давати свої неочікувані плоди. З одного боку, нам не хочеться, щоб росіяни з'являлися у популярному продукті, а з іншого боку, якщо місце росіян бути злочинцями і бути неприємними людьми, то нехай уже там будуть, тому що треба це місце за ними закріплювати. І далі відбувається ще цікавіша історія, яка насправді, мені здається, ще більше докладається до приємного образу людей вот этого загадочного русского мира.
It turns pretty quickly into Alexei trying to scam Laurie for money for his ill mother in Russia, but she's actually saved by Alexei's girlfriend coming again like they did at the party.
І зараз ми будемо дивитися <laughs> сцену сексу і після сексу, точніше, сцену одразу після сексу. Вона буде без звуку, я буду коментувати те, що відбувається на екрані. Отже, А одна із американок таки вирішує переспати з росіянином, росіянином, який з'ясовував стосунки зі своєю дівчиною. І от вони переспали одне з одним, тільки-тільки закінчився секс, і без жодної паузи Алексій починає задвігати. Ой, а ти з Нью-Йорка, а в Нью-Йорку, мабуть, прикольно, а я там в Нью-Йорку ніколи не був. Ой, а я б хотів поїхати. Вона така: ну приїжджай. Ой, а у мене грошей нема, ти знаєш, у мене во Владивостокі больная мама. Больная мама, і дуже їй треба операція, і мені треба десять тисяч доларів, а я не можу туди поїхати, тому що опасно. Ну, там, звичайно, натяки на війну мені дуже не сподобалися, особливо во Владивостокі. Опасно, не можу поїхати, мені треба десять тисяч доларів. Дай мені, будь ласка, десять тисяч доларів. Вона каже, у мене немає таких грошей, ну у тебе може бути PayPal. І він починає перераховувати всі варіанти платіжних систем. Ти можеш туди, туди, туди. І вона починає в якийсь момент усвідомлювати, що, по-перше, вона у пастці, тому що вона знаходиться у закритому приміщенні з чоловіком, сильнішим за неї, у неї гаманець і сумочка з собою, а він починає її переконувати і все більше і більше агресивно. І це дуже, до речі, смішна сцена. І я хотілося б, щоб жінки просто запам'ятовували те, як галантно росіяни поводяться з жінками після того, як їх оприходують і хочуть за це, відповідно, отримати свій чарівний золотий унітаз. Ну і от вона дедалі більше намагається якось з'їхати з цього і починає відчувати себе в небезпеці, а він починає все більше і більше бикувати. І тут її рятує винятково те, що у нього є дівчина, оця божевільна, яка приходить, бачиш, бачите, він злякався, вона вже намагається втекти, не знає, що робити, тому що дівчина зайшла в будинок і збирається рознести весь будинок, американка втікає через вікно, дівчина намагається вирвати її патли, і героїня втікає від свого любовного, від своєї любовної пригоди на темній вулиці, а, не розуміючи, а він кричить, що типу, я заробляю гроші, подожди, подожди, я ж хотіла розвести эту дуру на деньги, а вона втікає в темряву. І мені здається, що це теж прекрасно докладає до образу загадочної руської душі і те, що з вами буде, якщо ви вирішите впустити цих людей у своє ближнє коло, як швидко вони вас будуть розводити. І далі, знову ж таки, після сексу, обговорення, які відбувалися на подкастах тематичних, присвячених Білому лотосу, звичайно, стосувалися того, що ви залишили свою подругу з росіянином, це ж загроза, це ж небезпека.
Moment where Alexei asked Laurie for money so that he could get her family out of the country to be with him was a conversation that I thought was going to end in some kind of sinister way, especially considering when it happened. Who'd have thought that being walked in on by a guy's girlfriend would actually be the best situation possible for Laurie in that moment? Also, seeing the snake jewelry was a nice touch too, because it confirmed one hundred percent that Alexei, Vlad and Valentine were the robbers in episode two.
Ну, от ви бачите, вони підсумовують знову ж таки, що вони є грабіжниками, що вони є злочинцями, і що американці пощастило, що Лорі пощастило, що взагалі дівчина прийшла, тому що все могло закінчитися набагато гірше, якщо ви маєте справу з росіянами.
I sort of wonder if this would have happened if she'd slept with any of them, if they all have a sick mother back in Vladivostok that they like need ten thousand dollars and he can't leave.
Mm. That's gotta be because, like, we think, yeah, because if they're robbing the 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 jewelry shop.
Yeah. Yeah. The hotel.
І далі починаються припущення, а чи всі росіяни себе так поводили? Та всі, тому що вони ж обграбували, вони ж грабіжники, вони, мабуть, скоріш за все, так кожну клієнтку розводять. І далі починається цей ареал наростати, наростати. І, чесно кажучи, я думала, що у восьмій серії дадуть іще якогось драйву. Якщо вас цікавить розв'язка, і якщо ви, наприклад, не готові, то, будь ласка, просто виключіть звук, я зараз скажу за хвилину. І цей розв'язка була у тому, що головний охоронець готелю підійшов до росіянина і сказав, що він знає, що це він грабіжник, а росіянин зробив жалісливу моську і сказав: пожалій мене, я не можу повернутися, у мене небезпека, у мене я не можу повернутися, і мої друзі не можуть повернутися, нам треба залишатися тут, якщо ти нас здаси, то ми бідні нещасні. І виходить так, що охоронець готелю взагалі не виконує свою функцію, відпускає і жаліє злочинців, для них взагалі немає ніякого покарання, вони далі там продовжують своє існування, а персонаж, якого нам подають як добрячка, який є неагресивним, фактично своєю бездіяльністю продовжує те, що інші і інші клієнти його готелю будуть піддаватися а, кримінальним діям з боку злочинців. Це кошмар.
You should be more worried because your friend, you let your friend who has a, yeah, who has presumably sole custody of her daughter, who is going through a hard time alone in a strange country, in a strange town with strange Russian men.
You can be mad at her when she's back.
І е, в подкастах, звичайно, дуже багато є обговорень стосовно злочинної природи росіян, стосовно того, стосовно тих росіян, яких ми бачимо в серіалі. Інше питання, що у серіалах Майка Уайта у нього немає яких однозначно позитивних героїв або однозначно негативних героїв. Всі герої мають в собі весь спектр проявів. І дійсно там немає людей, які заслуговують тільки на позитивний розвиток історії чи тільки на негативний розвиток історії. І Майк Вайт насправді грається з тим, що деякі герої проходять просто монструозну а, трансформацію і перетворюються на монстрів, що нібито залишаються у людській подобі, але насправді втрачають свою суть за сім днів. І це відбувається з охоронцем, який нібито добренький, нібито намагається піти з цієї роботи, тому що він не готовий проявляти агресію, але в момент, коли треба найбільше було цю неагресивність використати, і в момент, коли треба було найбільше використати свої переконання для того, щоб зупинити чужу агресію, він з одного боку діє активно там, де не обов'язково було діяти так, а з іншого боку взагалі нічого не робить там, де дія необхідна була. Тому у мене не стільки зло на росіян і на сценариста цього фільму, скільки на оцього персонажа Гайтока, який, <laughs> ну, якого, в принципі, написали сценаристи, тому що він для мене просто, ну, він для мене найбільша мандавошка цього серіалу. Реально, навіть Белінда, яка пройшла трансформацію і фактично вчинила над близьким для неї персонажем, який їй подобався, те ж саме, що з нею травматично зробили в першому сезоні, навіть вона не така, ну, навіть її я можу більше, більше зрозуміти, ніж оце от безхребетне чмо Гайтока. От я просто, він мене просто аж викликає таку відразу. З іншого боку, я от думаю, а чому, чому саме цей персонаж мене настільки сильно дратує? Чому мене не дратують всі інші персонажі? Чому деякі взагалі викликають у мене байдужість, деякі дійсно викликають захоплення, але цей персонаж, він просто мене, він у мене просто викликає огиду. От огиду. І цей серіал якраз тим і класний, що у тебе є різні персонажі, від от, і причому, що у те ставлення до одного і того ж самого персонажа може мінятися протягом серіалу, як в один бік, так і в інший, так і декілька разів а, туди-сюди. І цим і цікавий цей серіал. І головне, що ти себе там можеш віднайти в цих персонажах і побачити якісь свої риси, що, в принципі, жахливо, тому що а, дуже багато психотерапевтів розбирають нарцисизм головних героїв. І це теж це, це ціла течія подкастів на Ютубі, і взагалі не тільки на Ютубі ви можете знайти з цього приводу. Люди просто залипають в попкультурні продукти, потім себе намагаються більше, краще зрозуміти через свою реакцію на цей попкультурний продукт.